Протягом 6 років сільські громади Миколаївщини є учасниками проекту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Свою історію село Юр'ївка, що входить до Афанасіївської сільської ради на Снігурівщині, веде з 1712 року. Гордістю села є чудові краєвиди, традиційне свято Івана Купала на річці Інгулець, на яке збирається вся округа, і каплиця. А кілька років тому перелік знакових об'єктів для громади поповнили відновлений дитячий садочок, оновлена школа, клуб і бібліотека. З впевненістю можна сказати, що центром культурного життя Юр'ївки є середня школа, адже саме в цій будівлі зручно та затишно розташувалися сам навчальний заклад, дитячий садочок, сільська бібліотека і клуб. Створення такого гуманітарного сільського осередку стало початком великої роботи, яку гідно оцінили навіть у столиці.
Це своєрідний кластер. Про нього знають і в Києві. Запрошували наших представників освіти в Київ з цього питання, щоб поділитися досвідом, як це все було створено.
Такі позитивні перетворення стали можливими завдяки активності громади, створенню в 2011 році громадської організації «Злагода» і участі у проєкті ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду».
Все починалося з того, що, мабуть, сама громада почала розуміти, що разом можливо зробити все. І коли саме ми об'єднаємося, тобто громада, влада, проекти, і ми зможемо побачити якийсь результат. Стало великим досягненням наше це коли ми відновили наш сільський клуб, який не працював. І коли б люди побачили, що дійсно ми змогли своїми силами, силами громади, з допомогою влади і цих проєктів, ми побачили дійсно результат. Тому і далі ми почали рухатися крок за кроком. Наступним нашим був проєктом це створення сільського центру для людей похилого віку.
В 1912 році на землях поміщиків Мартиновських під час будівництва залізничної ділянки Одеса-Бахмач з'явилася нова станція Мартинівська, а біля неї невеличке містечко. Протягом десятиліть Мартинівське розросталося і згодом перетворилося на крупний населений пункт Вознесенського району області, в якому багато років стояла льотна військова частина. Але в 2003 році життя в Мартинівському змінилося назавжди. Благополучне військове містечко опинилося на межі виживання. Адже з виведенням військової частини люди опинилися сам на сам зі своїми проблемами – соціальними, матеріальними, комунальними.
Це так було зненацька. Люди не очікували, що зможуть бути такі великі проблеми, тому що всі проблеми про опалення, водопостачання, це все вирішувала військова частина. І коли основна частина людей роз'їхалися і осталися пенсіонери з дітками тут, ми зрозуміли, що крім нас ніхто нічого не зробить. Тобто, якщо ми самі розпочнемо ці роботи, розпочнемо створювати свої життєві умови на краще, і в 2008 році, в січні, ми створили асоціацію ОСББ «Вогник номер 2».
Люди в 2007, в конце 2007 года, они решили создать такую вот организацию, которая бы сама на себя платила деньги, и этими деньгами бы распоряжалась. Хотя в нашем селе существует ЖЭК. Но от ЖЭКа мы никогда не могли дождаться ни банки краски, ни каких-либо ремонтов.
Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків дозволило закумулювати кошти на оплату відповідних послуг, дало можливість розпоряджатися ними на користь громади.
Так як у нас не було води в достатньої кількості, так як у нас не було опалення, от, і дуже багато пустих квартир, які, ну, скажімо так, розграбовувалися, ми зрозуміли, що потрібно за свої будинки самим розпочинати роботу і самим піклуватися. Були створені в нас 19 ОСББ будинків, і створили ми асоціацію.
В сучасному Куцурубі проживає більше 2000 осіб. Дорослі зайняті в сільському господарстві, працюють на агрофірмі «Лиманській», в порту Очаків, у власних господарствах. Малеча ж відвідує дитячий садочок, а більш дорослі хлопці та дівчата – школу. Будується в селі і нова, надзвичайно красива церква. Перше, що будуть бачити моряки, які приходитимуть на своїх кораблях до порту Очаків, золоті купола цієї церкви. Дитячий садочок «Зірочка» – гордість села, красивий, ошатний і затишний.
Наша достопримечательность – детский садик. Вот я своим детским садиком горжусь. В 2014 году с области семинар проводили у нас <clears throat> на базе детского садика. И один из представителей с областных сказали: моя внучка ходит в садик в городе, но у вас лучше садик. То есть у нас уже равняется к областному уровню.
Садочок збудований в 1982 році. На той час це була найкрасивіша і найсучасніша будівля в селі. Але з часом, все ж таки 33 роки минуло, з'явилися проблеми із збереженням тепла у великих групових приміщеннях. Встановлення енергозберігаючих вікон і стало першою спільною дією Куцурубської громади в рамках проекту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Самое проблемное и самое дорогое – это дети, да, садик. И мы безоговорочно решили, что это будет проект, посвященный нашему детскому садику, так как это было Первое, мы взялись за окна, потому что тепло, у нас климат наш такой, что ветровой, и, естественно, это надо было утеплить окна. И мы взялись за этот проект. Мы сначала на собраниях родительских в детском садике, просто на заседаниях исполкома приходили в наш сельский совет, разговаривали, решали, сможем, не сможем. Родители и люди села у нас просто, конечно, заинтересовались сначала. Это было страшно, но заинтересовались. Потом это начало набирать темпы, рост, и мы <clears throat> потихоньку втянулись, и наша громада смогла собрать тут 5%, которые надо было собрать именно от громады. Подтянулся уже район, который тоже сначала, скажем так, не очень верил в нас, а потом поверили, когда увидели это все.
Ми почули про те, що є такий проект «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». І так як наші місцеві органи влади, батьки, наші вихователі вже робили все можливе для того, щоб покращити життя дітей в дитячому садочку, нам вже потрібно було трошки більше грошей для того, щоб замінити ці вікна. І завдяки нашому Юрію Васильовичу, на сільському голові, завдяки батькам, завдяки громаді, яка самоорганізувалася, було виділено 76 тисяч гривень на заміну вікон на металопластикові.
Коли все було зроблено, одразу ж відчутною стала економія в оплаті за спожите тепло.
Третина енергоносіїв у нас стала заощаджуватися.
Успіх надихає. І в цьому році знову ж таки за допомогою проекту ЄС ПРООН в садочку будуть вирішені проблеми з ремонтом даху і проведенням до кожної групи гарячої води.
Плануємо, що все-таки, якщо нам все вдасться, у нас буде новий дах і у нас буде якийсь альтернативний вид енергії ще, палива.
Сучасна сирівська громада цікава тим, що самоорганізовуватися активно стала ще задовго до початку своєї участі у різноманітних донорських проектах.
Є в нас про що згадати і про будівництво газопроводу, і про будівництво цих, як був демонтаж, монтаж цих баз Рожновського, які знімали і поставили ці гідрофори, то, звісно, набагато краще.
До речі, газ в селі з'явився виключно завдяки згуртованим діям селян.
Це був не перший процес, було вже до цього дві спроби газифікувати село. Вони залишилися, вони були не виконані, були провальними. І лише коли ми провели велику роз'яснювальну роботу і з кожною вулицею села, і з кожним жителем села, нам вдалося в 2003 році прийняти рішення, що газифікацію села сам Саму газифікацію села ми проводимо за кошти населення. Була довіра, було недовіри. Но доручено було цю справу все ж таки вчителям. І вчителі зуміли організувати комітет, і в 2004 році село одержало газ.
Після газифікації постало питання реалізації ще одного проекту – створення на базі середньої школи і дитячого садочка сучасного навчально-виховного комплексу. Сказано, зроблено. Написали проект, з яким взяли участь у всеукраїнському конкурсі розвитку місцевого самоврядування. Фінансування передбачалося спільне – з місцевого бюджету, коштів, які збере громада, і бюджету державного.
Так як склалася кризова ситуація в економіці в 2012 році, державний бюджет свої зобов'язання не виконав, а громада і Врадіївська районна державна адміністрація свої зобов'язання виконали. Ну, для того, щоб знайти кошти для закінчення проекту, ми попрацювали із благодійним фондом, фондом Сергія Тігіпка в 2013-2014 році. В 2015 році ми попрацювали з благодійним фондом Василя Капацини. Відповідно, фонд Тігіпка виділив 130 тисяч гривень, фонд Капацини 100 тисяч гривень, і ми зуміли завершити те, що передбачалось проектом.
До Миколаєва на дводенний семінар-тренінг «Основи організації та діяльності сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів» приїхали координатори проекту Європейського союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» з 12 областей України, в яких саме в третій фазі проекту почнеться активна робота по створюванню таких об'єднань. Перший день був присвячений вивченню досвіду роботи кооперативів, що створені в Снігурівському районі нашої області. Перша зупинка – село Юр'ївка Афанасіївської сільської ради. Тут працює кооператив «Молочник». З Юр'ївки учасники семінару тренінгу попрямували в село Червоний Промінь. В ньому також є кооператив, створений в рамках проекту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Гасло кооператорів «Що посієш, те й пожнеш». В жменці вирощують овочі, фрукти, займаються збором молока, виробляють корм для тварин. Продукція розподіляється між членами кооперативу. Новий напрямок діяльності – створення тепличного господарства. Це таке собі ноу-хау жменьки.
В селі взагалі ніхто теплицями не займався. Побачили, що да, його можна робити, і люди вже на своїх городиках невеличкі почали ставити. По теплицях їздили ми. Спочатку, коли ми купляли виноград, В спеціалізованому господарстві дуже шикарно воно зроблене. І в них і такі теплиці, і полуниця посіяна в міжрядді. І ми плануємо так само. Але цього року ще не засаджували полуницю, ми ж учимося ж. Ми знали, що в нас перед цим тут були помідори, ми вирощували, а це поганий попередник для клубніки. Того цього року і чого зараз ще нічого не засаджене. Будуть огірок буде і капуста цей рік.
Успіх у господарській діяльності, каже Сергій Чолак, дозволив жменці розширити кількість своїх учасників. В цьому році до кооперативу приєднаються селяни з сусідніх сіл – Світлої Дачі і Червоної Зірки. Зараз в Україні триває третя фаза проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Вона впроваджуватиметься протягом 4 років. Загальний бюджет становить 23,8 мільйона євро, наданих Європейським Союзом і Програмою розвитку ООН.